Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день, мене звати Захар, мені тринадцять років і зараз я зачитаю е, погоду. Е, першого вересня у Тернополі буде хмарним, без опадів. Температура повітря вночі п'ятнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів вище нуля. На Тернопільщині першого вересня також буде хмарно, опадів не чекаємо. Температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень шістнадцять-двадцять градусів вище нуля. Бажаю усім, щоб найшвидше закінчилась війна у нашій країні.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.